Депутати Верховної Ради Олег Радковський та Іван Кириленко завітали до будинку престарілих, аби привітати його мешканців з Новим роком. Кожен отримав частку душевного тепла і, звичайно, не залишився без подарунків. Крім того, депутати передали до будинку необхідні ліки. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
В будинку престарілих Івана Кириленка та Олега Радковського зустрічають з радістю. Літні люди розповідають про життя, кажуть, що всім задоволені, скаржаться нема на що.
Не обижают нас хорошо здесь, кормят хорошо, нас не обижают, нет.
Цей будинок престарілих знаходиться під постійним шефством. Свого часу Олег Радковський брав активну участь у його будівництві. І зараз не забуває про тих, хто тут живе. А умови для життя тут дійсно гарні.
Я очень рад, что я принял активнейшее участие в строительстве этого дома престарелых. Очень рад, что благодаря руководству нынешнему дома он сохранен в прекрасном состоянии, все работает, тепло.
Сьогодні депутати привезли ліки, але головна мета візиту, звичайно ж, привітати мешканців будинку з Новим роком.
Библейская истина – спеши делать людям добро. Поэтому как раз Новый год и Рождество Христово как раз для этого, ну, более всего видно благоприятное время и тот день, когда мы не могли не приехать именно сюда, именно к тем людям, которым мы обязаны, многим обязаны.
Действительно, я сюда приехал как в свою родную семью, увидел улыбки на лицах, мне как-то стало хорошо и приятно. Я думаю, вы знаете, что сейчас модно как бы участвовать во всех предвыборных акциях, что как бы начинается предвыборная кампания, но я считаю, что визит это просто человеческий визит.
Подарункам тут радіють по-дитячому щиро. У відповідь бажають гостям у наступному році всього найкращого.
Мы рады этому новогодному подарку, рады мы, рады. Говорим им спасибо, что они были здоровы, не болели.
Міцного здоров'я бажають мешканцям будинку депутати, обіцяють надалі про них піклуватися, адже впевнені, що люди, життя яких було дуже нелегким, заслуговують на щасливу старість. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».